Якщо українці хочуть, то я готова стати президентом, заявила народна депутатка України Надія Савченко на першій прес-конференції у Києві. Однак першочерговим завданням Савченко вважає створення комітету для звільнення українців, ув'язнених в Росії, та комісію, що опікуватиметься реформами в українській армії. У підсумковій декларації саміту Великої Сімки світові лідери закликали Україну активно впроваджувати економічні, урядові та антикорупційні реформи. Також Велика Сімка наголосила на необхідності проведення місцевих виборів на Донбасі. Країни Сімки підтримали продовження санкцій проти РФ до повного виконання Мінських угод. Президент Сполучених Штатів Барак Обама відвідав японське місто Хіросіма, яке під час Другої світової війни постраждало від атомного бомбардування з боку США. Обама став першим американським президентом, що відвідав Хіросіму. Він разом з прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе поклав квіти до меморіалу загиблим під час атомного бомбардування. Загоряння сталося на борту літака Korean Air, що готувався до вильоту з аеропорту Токіо. З двигуна літака зненацька пішов дим. Пожежники швидко приборкали вогонь. На борту літака перебували близько 300 пасажирів і члени екіпажу, яких терміново евакуювали. Внаслідок аварії ніхто не постраждав. Мури старого міста Єрусалима і найбільші дамаські ворота засвітилися візерунками. В місті вже восьмий рік поспіль проходить щорічний фестиваль світла, на якому майстри світлового дизайну змагаються у вигадливості.